Знімаю, яка на сьогодні хурма сорт Колгоспниця, в якому вона стані. Дивіться, яка хурма маленька, а вже є плоди. Що хочу сказати. Дивіться, яке дерево. Приблизно 1,50 м. Сподіваюсь, на цю осінь будемо пробувати. Так, тут нічого немає. Далі, дивіться, Джиро. Садив минулої осені, і тут як в тіні вона, ну як, не в сильній тіні, але не весь день на неї потрапляє сонце. І зрівняйте ті, що ростуть в мене на городі. Тому обов'язково закривайте свою хурму, щоб був нормальний результат. Бачите, я її не закрив вчасно і як вона слабо виросла. Так, ідемо. <clears throat> Тут в мене хурма східна, назву її не знаю. Дивіться, це купував, як називають кавказький сушняк, підщепа кавказька, а хурма ніхто не скаже, що це за сорт. Я думав спочатку, що хачія дуже схожа, але розмір дуже маленький і взагалі немає врожайності. Постійно дуже багато плодів падає. Бачите, яка вона непогана, смачна хурма, але врожайність в неї дуже маленька. Думаю, можливо, навіть перепривию, не знаю. І остання хурма Нітарі. Вона теж ще молода. Можливо, на наступний рік буде врожай. Яке ось листя. Вже почала визрівати деревина. В кого є бажання, можете хурму калійно-фосфорні добрива по листу, щоб краще визрівало. Всім дякую за увагу.